Податковий сезон – це не лише цифри, а й кропітка організація та підготовка, щоб заощаджити час та сотні доларів. Щоб уникнути стресу навесні та в кінці квітня, підготувати ці три основні типи документів можна вже зараз. Перший тип – це Income Slips T4, T4A, T5, T5018. Заздалегідь поговоріть зі своїм роботодавцем, як, де і коли вони видають ці форми. Це все, що підтверджує ваші доходи від основної роботи, фрілансу, контрактів, банківських відсотків чи інвестицій. І порада від мене: обов'язково перевірте усі дані в цих формах, щоб вони збігалися з вашим прізвищем та ім'ям, SIN номером та вашою домашньою адресою. Друге. Документи про витрати, receipt та invoice. Особливо, якщо ви самозайняті і чи маєте малий бізнес, зберігайте чеки на рекламу, інтернет, оренду, поїздки та обладнання, що ви придбали для свого бізнесу. CRA любить порядок, а порядок у витратах – це впевненість у ваших діях. І третій тип документів – це податкові кредити та відрахування – Tax Credit and Deductions. Не забувайте підготувати квитанції за навчання, якщо навчались, це форма 2202, витрати на дитячий догляд, медичні витрати, а також благодійні внески. Невелика сума може зменшити вашу податкову заборгованість, і чому б цим не скористатися? І у висновку: підготовка до податкового сезону – це ключ до спокійного та легкого подання звітності. Не чекайте березня або кінця квітня, щоб шукати чеки по шухлядах. Хочете отримати повний чек-лист підготовки документів до податкового сезону у Канаді? Напишіть мені у Дірект слово «чек-ліст», і я надішлю його вам. Підписуємося на мій канал, залишаємося на зв'язку і будемо впевненими у своїх податках та діях. До зустрічі у наступних відео!